І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні в мене манга "Шлях домогосподаря шість". Видавництво Мальопис. Ось автор. Тут будуть спойлери. Манга японський комікс. Чорно-білий. Є суперобкладинка. Ось. Тут йдеться про те, що наш бандит з якудзи, який усіх перемагав, взагалі був крутим гангстером. Ось, він став домогосподарем, полюбив дівчину з роботи, яка працю... зустрів дівчину, яка з... працювала на звичайній роботі. Ось, ходила в офіс. І він став домогосподарем. І на подив дуже добрим домогосподарем. Прибирав дуже гарно, фінансово розподіляв гроші на продукти, засоби якісь хімічні також е, вміло. Ось, і так далі. Ось, а в цій книгі, в шостій, йдеться про те, що був комітет жіночок, ну, яким вже такі старуваті, яким за п'ятдесят років, бабусі, домогосподарки, і його повинні були прийняти в коло домогосподарів. Ось він проходив тест. Він спочатку його не пройшов, але потім пішов на курс і його е, пройшов це тестування, накрив е, шикарний стіл, там квіти різні, постановки з квіт і так далі. Ось потім йому дали посидіти з собакою. Він зустрів свого боса. І бос, як і наш головний герой, дуже добрі, але мафіозники. Ось. І вони дуже люблять собак. Вони ще порозмовляли, багато чого. Дуже весела, цікава книга. Просто щоб почитати, розслабитись. Вона усім зайде. Усім рекомендую, на всім до побачення!